Всім привіт! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19-й і Іван Касімачкін. І Оксана Пагамій, як завжди, з вами. І почну я, тому що мене ну, я тільки вкурували. хотіла сказати, що почне він. <ривіт> <ривіт> Починай. Мене вкурвало, я побачив днями тут опитування, КМІС. Питали громадян, що чи була Україна готова до війни. Ну, більше сказало, що не було, але лише 46% вважають, що причиною цієї непідготовки була винна влада. 46%, тобто, А інші? що військові, що Байден нам щось не дав, що ми mm -hmm. і не могли, Росія така велика, що просто було немає. На населення було, ну, типа не вірило. І готувались. населення не, не вірило. Тобто всі були винні, крім влади. І я вам скажу, що це просто капець, тому що ми тут, в Херсоні, бачили своїми очима, що нас просто здали без бою. Тому що всі війська вивав. Хто? Верховний головний? Так, командович. хто дає накази? Хто так. ще може? Вони не були розгорнуті, вони сиділи, а остатки не, не е е е як це, малочислені. Підрозділи, які yeah, були yeah. на лівому березі, вони теж були цим верховним кинути на призволяще, yeah, yeah. На, смерть, на, на смерть. Тому що не, не то, що за добу, а в перші ж години вторгнення вся, все лівобережжя Херсонської області перетворилося на величезний кател. Кател Зеленського. Він був зайнятий просто маршем. Ніхто ворога не чекав і ніхто ворога. Ні, отут ти не прав. А, в чому? Ті, хто залишився з військових, вони оказували спротив. Що значить ніхто? Ні. Але їх настільки, ну, Ваня, от Но, ми, ні, за... ні, ти ні. зараз ти ображаєш наших військових. Ти права. Ти ми, права. Да, ті, хто там залишався, вони давали бій, їх вбивали. І тільки ті, хто зміг врятуватися, вони потім самотужки, завдяки небежим людям, на човнах, вночі. Перебиралися сюди, на наш берег, і далі йшли вже на Миколаїв. Одночували тут, перевдягалися в цивільне цивільне, або так йшли. Ну, я просто знаю, що перевдягалися в цивільне, бо ми якраз тут в Каравільній ну, Раді вготували, вготували. Але, ребята. Да, але Марпєхов забрали за три дні до. З території лівого берега скадовська основні сили Всі основні вивели. Сили вивели і а це... ті, що залишалися, да. так я давай я да. розставимо вже точки. Що е, ті, що залишалися, вони тільки могли що пробуватися з боєм, щоб так. вийти, щоб вирватися з цього котла, який Зеленський їм вчинив, як е, коли Сверещук да. запустив. Сюди колони, які от ворог йшов колонами по трасам, а наші тільки чудом якимось пробивались на вже на правий берег, щоб щоб. Ті, хто не харсонці, вони знають, що е, не знають, як у нас тут. Дехто навіть думає, що у нас херсон і на лівому, і на правому березі. А ті, хто харсонці, вони знають, що у нас степи, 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 і є великі насаджені вруч е, вручну штучні ліса в Олешківському районі, але вони не як він такий ліс, як там в центрі України, ну, да. не такий Все. ліс, як там на Чернігівщині. Це такі острівки. Острівець Єлова лісу, острівець там, Береза, Осіна, там, ще щось. І от в цих лісах наших ховалися, перебігали там якось по ночам ті, хто залишився в живих і ті, хто потім пішов воювати далі. А, хто розмінував Чонгар? Це питання буде не одного століття, поки не, від... не дадуть відповідь, тобто, а ми то знаємо. Очевидно, задаватися воно буде угу. завжди. Угу. І коли зараз починають розповідати, придумувати і шукати винних кого будь-кого окрім зеленського і його шобли, а вони в цьому винні, тому що без його наказу нічого не робилось. Він верховний. Вихід з Криму так. це маленька смужка там, суші і далі масти. Була... Там, там, от як зараз тримають ворога тут за Дніпром, і він не має ніяких шансів пройти в Херсон. Так можна було затримати. Так, так. він так. роками мав сидіти в Криму і ніяк не міг вийти. Якщо би там... Перекопали і все побудували би е, фортифікації. Якщо б там виставили, розгорнули наші бригади, mm -hmm. і якщо б. Mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. ну, ну що так, і, а ми ж шатли і, в Крим запускали. Запускали. запускали? А ми запускали, а, а ми готувалися запускати. Навпаки. Да, навпаки. Робилося все. Знаєте, це був такий наратив ще до Великої війни, і це так в життя, кримська платформа, таке інше. Що ми повинні показати кримчанам, як класно тут ми в Україні, да. які ага. ми дружні, що вони укритли, це все вірно. Але слухайте, не захистити Україну і не захистити область. Я вважаю, що це просто Но спеціальна Так, Це державна зрада. зрада. Це не це не недолугість, це не дурість. Це спеціально підготовлені були. А, все було підготовлено для того, щоб, щоб ворог зайшов переможним маршем. Ворог Свободно. зайшов за три дні. забрав всю Україну і на військових. Це не можна вішити, Ні. тому що без наказу. А без тепер, військових. а тепер Ванечка, ну є ж в цьому і гарна новина. Ну, не 73% сказали. Слава <реш> Богу! вже хоча б, да. <реш> Ну, 73 могли сказати, та ні, це винно, ну, будь-хто, окрім. Ну, да. Да. А тут все ж таки 46 все ж таки задумалися, 46% із опитуваних, знову ж. Ну, кажуть, що це репрезентативна у них виборка, бо там по всім. Ем, я би хотіла подивитися, як Південь відповів на це питання. Якщо О, от да, буде це десь цікаво, в такому да, розрізі, це, О, це цікаво. цікаво, тому що я. Коли, коли я бачу результати опитувань в розрізі, пів, південь, там, північ, схід, захід, то от такі питання, котрі стосуються здачі півдня, котрі стосуються, а чи треба нам залишитися по Дніпру? Ну, і так далі, і так далі. Uh -huh. То південь, котрий на собі виніс? Єдина область, яка була окупована повністю, ви вдумайтеся в це? Повністю за, за один лечення, день да, за ліда ліво перещо була за добу і за навіть вітри менше за, да і, і ні. нас окупували 1 березня тільки тому, ми ж були одрізані, только тому, що вони не, не, мчались не, на Миколаїв. А так вважає, що ми були окуповані. Обстріляні, постійно обстрілювалася Антоновка в Какідійка. Отакі от справи. Їх вільно запустили не тільки з Криму, впустили, а і через Дніпро їх вільно пропустили. Да, да, тобто да. Зеленський відвів всі війська. Він. Ну, він <кхів> Не знаю, там, що йому пообіцялося. Мабуть, мабуть, що він буде царем всієї України. І і і Залишилося нашого поки. терабарона, яка героїчна, да. ну а що могла вона працювати. А наша тера тераборона першого. Ну, ну, вони, вони, там багато чого було. Там командири драпанули в перші дні. Uh -huh. Великої війни там не була готова е, зброя. Ми були з от, з сиркай блок, з Стасом. Ми були в перший день е, там на інженірам, де місце дислокації. Це була третя година дня, пів четвертої. Ми спеціально за хлопцями поїхали, і вони там була купа людей, і всі без зброї. Зі зброєю були тільки ті, хто в теробороні, тоді ж набирали в тероборону офіційно працювати. І от та невелика е, купа людей, котрі були офіційно і uh -huh. котрі раніше воювали, от вони були зі зброєю. Це дуже мала, мала кількість була. Я там бачила двох людей, котрих я знаю особисто трьох. От, от. А інші ні, звісно. Uh -huh. А інші були без зброї. І коли я запитала, а чому? А мені сказали, що поїхали в Садове за зброєю, щоб ви розуміли, звідти до садова 10 кілометрів. Mm -hmm. А було вже пів на четверту дня, а ворог напав вранці. За цей час можна було в садово з'їздити 100 500 разів. Це все було саботування. Це, бу... Це, бу... Це було сабатування. І, і наші хлопці, до речі, наша тераборона, ті, хто воював раніше, але прийшли в військмат і їх приєднали до тераборони, то вони, бо чому тероборона? У нас ж тут не було постійної дислокації ніякої бригади, окрім пагранців, прикордонників і. Вот Створювали, почали створювати тероборону. Так от, хлопці були навіть на Антоновському залізничному мосту, mm. і вони приймали там бій. Mm -hmm. Але вони потім відступили, тому що був, бте, був один БТР з Нацгвардії, Нацгвардійці кинули той БТР, страшно було, вони побігли. Вони здриснули, залишилися наші ті, хто досвідчений. Я знаю особисто тих людей, то я тому і так і кажу. І багато, багато таких це була, це була така, знаєте, для, для мене особиста це У мене було у мене не було рожевих окулярів на той момент, але настільки було видно, хто чого вартий в той uh -huh. момент. Мер, uh -huh. прості господі. До кого Який, я приходила, да, до якого рація. я приходила, сказала, дайте людям зброю <рес> його помічники, там деякі. Ну, Що казав мертвої виконували, да? і він казав, що це така да, відповідальність, що да, я не дав, Да. Він да. мені сказав, ні, хто ж повинен відповідати за це. Я сказала, я буду, я підпишу все. Але він ні. Нет. Хоча зброя була, зброю потім мародерили. Але ця, це не просто незлагодженість. Це було спеціально зроблено. Ви ж знаєте, що, від, що творилось в Гастомілі, як вивели війська, там, що творилося в Чернігівській області. Да, по всій країні, країні, країні робилося все, щоб. Це Орда прийшла, просто, потім пройшла своїм парадом в Києві, поставила Зеленського ну, да, ідола. Сьогодні, там, в да. Ага. Да. і все. І ми би тоді були, і, А зараз би ми були в гулагах якихось, як би там це у нас би називалось, на жаль. І от Дуже хотілося б, щоб якомога більше людей почула те, що ми звані розпитуємо, тому що ми світські. Ми так, не ми це вичитали бачили. це в газетах, і це бачили всі. Да. Ми не вичитали тут. це в телеграм-каналах. Ми через це пройшли. Ми пройшли через окупацію. Ми пройшли та багато через що. І, і от... ніколи ворог не дійшов до, до Херсону, ні. ніколи б не було окупації. Так Швидка, ні. Та взагалі вони б там роками да, Вони б там і сиділи, би. якби не було розміновано. Російські десантники почали влаштовувати засідки на сили 59-ї бригади, головним чином на артилерію, яка відступала на правий берег через швидке просування російських військ в один момент на ключовій дорозі українські та російські військові вантажівки навіть проїжджають одна повз одну, не вступаючи в бій. Ще одна ознака того, що російський наступ не є таким же добре скоординованим, але досягає успіху через абсолютну відсутність українських сил у регіоні. Так от ми хочемо, щоб люди почали думати, ми хочемо, щоб люди не забували, і ми хочемо, щоб ті, хто розуміє, хто ворог в нашій країні, щоб ви розповідали про це іншим. Так, Херсон тримається, незважаючи ні на що, і будемо триматися і далі. Слава Україні! Героям слава!